Володінь Володимира Понімаскіна м'яч пролітав. Минулого ігрового тижня зараз момент із гравців, які сьогодні не беруть участь у поєдинку, можемо відмітити Яворський. Грає центром на Долотіна, повертає м'яч собі Нексус. Карачевський, його удар. Пророченко. Юрій, удар. Згін. Повертає Антон Хомчак. Уткіну, і той центром запускає. Долотін. Долотін, друзі. Долотін відправив м'яча в дальній верхній кут. Євгеній Долотін проводить хорошу атаку. І вона повернув. Іщук, четвірці, Ляшко, Киричок в один дотик. Карачевський видивляється на протилежному фланзі. Капітана Антона Хомчака. Ас попереду до перерви. Відзначався в складі номінальних гостей. 10-й номер Євгеній Долотін. Зараз суперники добуває розіграш стандарту. Сам же і розіграє кутовий з капітаном Троїцький. Ляшко. Дійшов між до Киричка і Киричок. Киричок іде. Продовжується гра після тайм-ауту. Штрафний для Unknown Sporting. Пророченко завдає точного прямого удару зі штрафного. Юрій Пророченко. Що можна виконувати. Антон Хомчак із лави запасних говорив: Юрій, давай забивай. Я попросив, отже, Пророченко. Слав Киричок ліворуч. Ляшко. Киричок. Ляшко просить в центрі на лінії карної площі Турчі.
Уткіну підкаті. Жовта Олександру Уткіну. І четвертий фол для АС відміняється. Зараз у відповідній графі на табло. Передня ситуація по фолах повернеться. Удар від Виноградова. Візьметься за цей вирок арбітра. Олександр Виноградов із пенальті переграє голкіпера Понімаскіна, завдаючи сильного удару із правої ноги. Стане рахунок 1-2. І 2,5 хвилини залишається ще у Нексуса.